Дощі та грози у деяких регіонах України. Синоптики попередили, де очікувати опади та наскільки прохолодно буде на вихідних та на початку нового тижня. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 9 серпня, дощів ніде не очікується. По всій території нашої України буде панувати чудова сонячна погода. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде невисокою, всього від плюс 25 до плюс 27 градусів тепла. Лише у центральних та південних областях буде спекотно до плюс 29 плюс 32 градусів. Вночі на заході країни буде від плюс 13 до плюс 15 градусів тепла. На всій решті території вночі буде тепліше до плюс 18 плюс 20 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 10 серпня, проливні дощі та грози будуть у Чернівецькій, Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Рівненській та Волинській областях. На всій решті території опадів не прогнозується та очікується суха сонячна погода. Вітер незначний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень нижчою буде у Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях. Там вдень всього від плюс 24 до плюс 27 градусів тепла. На всій решті території України буде спекотніше від плюс 29 до плюс 32 градусів. Вночі по всій країні від плюс 15 до плюс 19 градусів тепла. У понеділок, 11 серпня, значні дощі йтимуть у Чернігівській, Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Дніпропетровській та Херсонській областях. На всій решті території країни буде сухо та сонячно. Вітер здійметься, будуть пориви 7-12 метрів на секунду. Температура повітря по всій країні знову впаде, тому вдень очікується від плюс 23 до плюс 26 градусів тепла. Лише у південних областях буде спекотно до плюс 30 плюс 32 градусів. Вночі по всій країні до плюс 15 плюс 19 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!